Друзі, вітаю! 2 вересня стартує ціла серія відео про підживлення капусти, а саме цвітної, пекінської капусти та білокачанної. Також буде відео про листове живлення. Тепер по добриву. Це те, що потрібно саме в першу чергу для кореневого живлення. Брали селітру аміачну 6 кг. Потім яра 3 двадцятки. І яра, те, що нам зараз потрібно, це 13-40-13. От саме зараз нею будемо і підживляти. Кормить буду через каплю, тому беремо 2 кг, розбавляємо в 10 літрах води і потім це відро зальємо в 1 тонну води. 2 кіла на куб води. Потрібен час, щоб воно трошки розтало. А взагалі, в першу чергу потрібно давати саме фосфорні добрива, особливо для пекінської капусти. У неї і так слаба коренева система. Та й не тільки для пекінки, а й для іншої розсади теж. Спочатку підкормлюємо фосфором 13-40-13, ну а вже потім будемо розганяти листову масу селітрою аміачною, не карбомідом. Ну то вже буде інше відео, розповім чому. Чому селітра. Ну а поки що будемо чекати, поки розтане. Добриво наше готове. Зараз зальємо в оцей куб. Так як оператор сьогодні мій в школі, то зараз поставлю на паузу, зальємо та підключимо. І так, добриво залили. Відкриваємо кран. Відкриваємо там краники і включаємо. Все. Проливаємо одну теплицю. Зараз прольємо цвітну капусту. Ну а вже потім прольємо пекінку. Головне розрахувати точно, щоб було світло. Тому що без насоса дуже, дуже довго капає. Потрібно зараз враховувати і це. Бо із світлом такі проблеми. От і все. Поливається наша цвітна капуста. Зараз півгодинки і прольємо пекінську.
На черзі пекінська капуста, вже пролив. Добре так промочило, підживило. Все чудово. Ну, друзі, на цьому, думаю, все. Далі відео буде не тільки кореневе живлення, але й листове. Також будуть відео про захист від хвороб та шкідників. Коротше, буде багато цікавого, корисного. Так що підписуйтесь, слідкуйте, пишіть коментарі, обов'язково, цікаво їх читати. Ну і далі буде. Всім пока.